Маленькі одесити відвідали дельфінарій на благочинній основі. Безкоштовні білети отримали діти працівників шостої поліклініки. Вони побачили чудову виставу із дельфінами, морськими котиками та навіть білими китами. У той час, як їхні батьки піклуються про здоров'я маленьких одеситів, дітлахам, звичайно, хочеться розваг. Адже на дворі літні канікули. Відпочинок для них організував депутат міської ради Юрій Преснов.
Их родители работают, сегодня летний период времени, детям надо какой-то досуг проводить. Вот один из таких досугов – это сегодня поездка как раз в дельфинарий. Это очень доброе, хорошее дело, которое, ну, действительно хочется сделать для наших детей, для детей нашего города.
Справа насправді добра. Аби переконатися у цьому, достатньо поглянути на щасливі обличчя дітей. Вони із захопленням спостерігали за шоу дельфінів, котиків та білих китів. Кожен із дітлахів отримав заряд позитиву та радощів. Комусь більше сподобались дельфіни, комусь кити. Головне, що кожен залишився задоволеним.
Запомнилось, э, очень высоко прыгали, мне так пона- ну, понравилось, э, понравилось, как э, своих тренирований, ну, когда выпрыгивали.
Я не часто прихожу, но мне очень э, нравятся выступления, дельфины, э, киты. Очень красивое выступление, готовятся, мне очень нравится.
Как человек катался на дельфине. Запомнилось, когда тренеры с дельфинами выпрыгивали из воды.
Юрій Преснов не має наміру зупинятися на досягнутому. За словами депутата, йому вдалося узгодити із керівництвом дельфінарію, аби деяка кількість білетів була спрямована на благочинні потреби.
Конечно, это бесплатно, без копейки денег. Но мне удалось договориться с э, руководством дельфинария о том, чтобы они предоставляли определенное количество билетов, так вот, на благотворительной основе, для того, чтобы дети могли нашего города посещать э, вот такое мероприятие.
Отже, завдяки Юрію Преснову одеські діти зможуть відвідувати чудові вистави із дельфінами та китами замість того, аби нудьгувати вдома чи на вулицях.